двадцять четвертого лютого о четвертій ранку Росія розв'язала повномасштабну війну проти України. А вже за кілька годин на україно-польському кордоні з'явилися пункти безплатного харчування для біженців. Їх відкрив Хосе Андрес. Це американський шеф-кухар іспанського походження. Заснована ним організація, це світова центральна кухня, забезпечує харчуванням людей, постраждалих від катастроф по всьому світу. Волонтери годували людей після землетрусу в Афганістані, повеней в Індії та Пакистані, циклону на Мадагаскарі, тайфуну на Філіппінах, під час міграційної кризи у Панамі. І вперше за дванадцять років свого існування організація працює в країні, де йде війна. У найважчі часи Хосе Андрес годував жителів Харкова, Миколаєва, Дніпра, Одеси. За лічені години після звільнення роздавав гарячі страви у звільнених Бучі, Ірпені та Ізюмі. Хосе Рамон Андрес Пуерта, шеф-кухар, володар двох зірок Мішлен, власник ресторанів у Вашингтоні, Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Лас-Вегасі. А просто зараз він у нашій студії, щойно зі звільненого Херсону. Вітаємо вас. Welcome here.
Ласкаво просимо.
Вітаю.
It's a great honor to have you here in our T V studio.
Це велика честь вітати вас у нашій студії.
And we just mentioned you came just from a liberated Kherson.
Ви приїхали до нас прямісінько зі звільненого Херсону. Як там?
How people there?
Well, um, you need to imagine um, the situation in Kherson.
Ви маєте уявити ситуацію у Херсоні. Там немає електроенергії, немає їжі, супермаркети, ресторани не працюють.
Uh, no electricity, um, the food in the supermarkets, the restaurants closed.
Коли ми прибули, відчинили двері наших вантажівок і почали роздавати пакунки з продуктами, місцеві кинулись на нас обіймати.
The last time any food came into the city, won our pity. They want their dignity.
Для них важливо було побачити, що є люди, які готові їм допомогти.
And by us being next to them, we are giving them the dignity they deserve.
So what have you done there?
А що саме ви зробили?
So in Kherson, we've been bringing so far uh, twenty-six thousand bags of food.
До Херсону ми привезли двадцять шість тисяч продуктових наборів, кожен вагою п'ятнадцять кілограмів.
Every one is fifteen kilos.
З кожного з них можна приготувати десь двадцять страв.
You can make around twenty meals, already over half a million, uh, meals.
Загалом виходить трохи більше півмільйона порцій. Також ми підвезли воду.
And we've been bringing water.
Ми не єдина організація, яка це робить, але зазвичай ми перші.
We've not been the only organization. We've been very much the first that everybody is gonna be next to them, that water and food is not gonna be a problem.
Забезпечення водою й їжею точно не буде проблемою. Це те, що ми вже робимо.
This is what we've been doing so far.
You're a successful chef, you're a successful businessman, you're a husband, father.
Ви успішний шеф-кухар, бізнесмен, чоловік, батько. Чому ви тут?
Why are you doing here?
I do believe that everyone, you, me, everybody watching us right now, we all have the possibility with our profession, not only to help the few, but to help the many.
Я вірю в те, що кожен з нас, ви, я, маємо можливість бодай чимось допомогти. Я шеф-кухар, власник дорогих ресторанів. Я там годую небагатьох, але я усвідомлюю, і я, і такі кухарі, як я, у нас є знання і талант годувати значно більше людей.
I am a chef that I have expensive restaurants. I feed the few, but I realize that my profession, cooks like me, we have the talent to feed the many.
І я задумався, чому б цей талант не застосувати в екстрених умовах.
And my question is, why we don't put that talent to help others in emergencies?
У найгірші моменти в історії людства проявляються найкращі якості людей. В Україні приблизно за сто днів мого перебування я побачив людяність у більшості українців.
In Kherson, we had Chef Shostak. Hundred days I've been inside Ukraine. Myself personally, I've seen the best of humanity in the many Ukrainians, that while men and women are defending the country, everybody else is finding a way to serve.
У той час, коли частина чоловіків та жінок на фронті захищають країну, усі інші шукають шляхи допомогти і підтримати.
А у чому особливість допомагати саме українцям? Як ви нас бачите? Якою ви бачите нашу націю?
Uh, Ukrainians are good people.
Дуже складно приїхати в Україну і не закохатися в український дух.
Uh, they have good heart. But Ukrainians are not gonna be letting anybody to push them around.
Українці хороші люди, у вас добре серце, але ви не дозволите нікому тиснути на вас.
Uh, this is a hard moment for Ukraine. I've seen people that don't stop, that they keep doing, that they make sure that if man and woman need, uh, uh, shirts or coats because it's cold, that they're gonna get it.
Це складні часи. Українці борються. Я бачу людей, які не зупиняються, продовжують працювати. Я бачу українців, які допомагають одне одному.
I see Ukrainians helping Ukrainians.
І коли бачиш таке, усвідомлюєш, ви виграєте цю війну, тому що ви потужна армія доброти і емпатії.
And when you see something like this, I'm sure you're gonna win this war because you are a very big army of goodness and of empathy.
Дякую. Це ваш перший досвід роботи в країні, що перебуває в умовах війни. Як це?
Well, uh, I never thought coming to Ukraine.
Я ніколи не думав, що приїду до України.
I thought coming to the border and having, uh, a system of kitchens to help the refugees, the Ukrainians live in Ukraine.
Я планував працювати біля кордону. Ми були не тільки в Польщі, ми були в інших сусідніх державах. двадцять чотири на сім ми працювали, щоб бути впевненими, що в біженців буде гаряча їжа.
Without realizing we were not only in Poland, but we were in every other country surrounding Ukraine, with twenty-four seven hours cafes, making sure that people will, will have hot meals, diapers.
Але потім ми усвідомили, що люди застрягли на п'ять-шість годин в чергах на виїзді, і ми зрозуміли, що треба годувати людей всередині України, ще перед кордоном.
Uh, so we had to start feeding inside. That moment, everything changed.
Той момент і був переламним.
Because in the moment you were inside Ukraine, you knew
Те рішення було складним?
was we didn't decide about it.
То не було рішення, ми його не ухвалювали, ми просто зробили це.
It's only I told my wife, and she's like,
Єдине, що сказав дружині.
І як вона відреагувала?
what?
Вона така: що?
I didn't tell her. She saw it on my iPhone that I was inside Ukraine.
Ну, якщо бути відвертим, я їй не сказав одразу.
And we began doing what we do many times.
Вона побачила це в телефоні, що я вже на території України.
Who is the best people to feed people?
Ми просто почали робити те, що робили багато разів – годувати людей.
Restaurants and chefs. Ukraine has some of the best restaurants and chefs, as good as anywhere in, in, in Europe.
А хто краще за всіх годує?
And they were doing it.
Звичайно, шефи та ресторани. Україна, на мою думку, має одних з найкращих кухарів та ресторани.
We told them, why we don't become one? Why we don't all do it like World Central Kitchen?
На рівні з європейськими.
That's what we do.
І ми подумали, чому б не працювати разом.
And we put together more than five hundred fifty restaurants across Ukraine.
Тож ми об'єднали п'ятсот п'ятдесят ресторанів по всій Україні. Це місцеві кухарі.
Ukrainians were feeding Ukrainians.
Виходить, самі українці годують одне одного.
Ukrainian chefs were helping Ukrainians.
Ви маєте пишатися цими чоловіками і жінками, які у важкі часи могли б, приміром, поїхати, але залишилися.
I believe that the Ukrainian people should be so proud to all those men and women that in a very difficult time they could be, I don't know, leaving the country or doing something else.
Вони стали воїнами продовольчого фронту.
They decided to stay, to be food fighters.
Ви дуже легко розповідаєте про свою роботу, але закладаюся, у вас чимало складнощів. Світова центральна кухня готується до підтримки України в умовах суворої зими. Це остання новина на офіційному сайті організації. Як саме йде підготовка? Часто немає світла, можлива обмежена кількість газу, холоди. Як ви плануєте працювати?
Well, Well, we, we said in July and August, winter is coming.
Зима дійсно настає. У нас є невеликий досвід роботи зимою в Україні.
We got a little experience uh, of winter in Ukraine in February and March.
Лютий, березень, навіть у квітні ще був сніг, але нині ситуація інша. Ми бачимо атаки на енергетичну інфраструктуру.
Even April was snowing.
Буде складно.
Um, but this is a different moment.
Особливо в містах ближче до лінії фронту, у звільнених містах, де зруйнована інфраструктура.
We see that every installation that has to do with electricity is being hit.
Луганськ, Донецьк, Чернігів і нижче Миколаїв, Херсон.
So yes, it's gonna be complicated, especially in the places near the front lines and especially in the retaking cities that the infrastructure is still not in place.
Ми плануємо залишатися. Хочемо подивитися на реінтеграцію Херсона. Приміром, вчора ми дізналися, що в деяких жителів немає газу.
With no electricity and electrical kitchens, they cannot cook.
В них електричні плити, і без світла вони просто не можуть нічого собі приготувати.
To those people, we are trying to bring them hot meals. You see, adaptation is what we do.
Таким людям ми намагаємося дати гарячі страви.
We're gonna be here watching and keep adapting to the necessities as the winter progresses.
Ми готові залишитися ще там.
So can Ukrainians hope that they will get help and support from you during this winter?
Тобто українці можуть розраховувати на вашу підтримку цієї зими?
Well, we are one organization of many.
Ми одна з багатьох організацій, які тут.
Uh, U N is here, World Food Program is here, uh, it's many Ukrainian organizations that they've been created.
ООН тут, інші світові організації, українські волонтери, які об'єдналися. Ми робимо те, що можемо.
We've been doing what we can.
Загалом ми роздали більше ста сімдесяти мільйонів страв в Україні.
We've done more than hundred seventy million meals, uh, in Ukraine.
На сьогодні ми вже готуємо десь триста п'ятдесят тисяч порцій на добу.
Right now, I think we are doing around three hundred fifty thousand meals a day.
Це дозволяє допомогти людям, які знаходяться в найгірших умовах.
This is to make sure that the people in the worst situations will get the help they need.
Ми швидко приїхали до Херсона. Я пам'ятаю, пообіцяв президенту Зеленському, щойно звільнять місто, ми зробимо все можливе, щоб опинитися у ньому якнайшвидше.
Like Kherson, we move quick and we move fast. That we will do our best to be there as soon as we could.
І ви це робите.
And we've been trying to do this.
І спробуємо робити це далі.
And when we're talking about uh, hard situation, I think it is important to mention that Russian war against Ukraine, it's not only about Ukrainian local food crisis, it's also about like global uh, threat of famine.
Коли ми говоримо про непрості гуманітарні ситуації, варто зазначити, що російська війна проти України провокує не лише локальні продовольчі кризи, є і глобальна загроза голоду. Я говорю про зернову угоду. Ви аналізували можливі наслідки порушення Росією цих домовленостей?
So have you analyzed it? What if Russia actually will break it?
Як це вплине на світ?
How it will affect the whole world?
Я всім кажу впродовж останніх дев'яти місяців, українці можуть прогодувати себе самі.
I've been telling everybody for the last nine months that Ukraine can feed itself.
У них не буде проблем з продовольством.
Ukrainians are not gonna have a problem with food.
Україна впродовж року забезпечує зерном від чотирьохсот до п'ятисот мільйонів людей.
Why? Because Ukraine produces enough cereal to feed four or five hundred million people a year.
Я мав можливість виступити на саміті НАТО в Мадриді перед президентами, прем'єрами, міністрами оборони, закордонних справ.
I was able to speak at the NATO summit in Madrid uh, to all the prime ministers and presidents of all the NATO countries, and also to the ministers of defense and, uh, the ministers of foreign affairs.
Я сказав їм, їжа – це питання національної безпеки. Я дуже пишаюся президентом Зеленським, який просуває ідею, що зерно з України має бути експортоване.
And I told them in a speech they gave me the opportunity to give them that food is a national security issue.
Це добре для української економіки, українських фермерів, але ще більш важливо, без українського зерна країни Африки будуть мати складні часи.
Now it's not only a national security issue. So it's very obvious that the international community supports the efforts of Ukraine.
Дуже важливо, що міжнародна спільнота підтримує зусилля України.
I'm very happy that President Erdogan of Turkey has been a mediator.
Я радий, що президент Туреччини Ердоган модерує все це, але ще раз, Росія не може використовувати їжу як зброю, як ще один метод тиску.
But again, Russia cannot be weaponizing food as another way to put pressure on Ukraine.
Це має зупинитися.
This has to stop, this war has to end, and obviously we cannot use hunger as A weapon.
Ця війна має завершитися. Голод – це зброя.
You're a great voice of Ukraine abroad.
Ви потужний голос на міжнародній арені.
You sometimes have been called as a friend of President Biden, and we saw your pictures with President Obama, with President Zelensky.
Інколи вас навіть називають другом Байдена. Ми бачили ваші світлини з Обамою, ви зустрічались із Зеленським, потоваришували з нашим президентом?
Have you made friends with our president?
I think President is, is a great person.
Ваш президент чудова людина.
Uh, he listens, he asks the questions, he's very interested, he knows a lot of what we do.
Він слухає, він ставить запитання, він зацікавлений, він знає багато з того, що ми робимо. Президент Зеленський проникся цим, і я сказав йому: ми нічого не потребуємо, ми тут, щоб допомогти вам.
I was very happy. President Zelensky, I know he, he took it personal to know what we do, and, and I told him, we don't need anything, we're here to help you.
І я сказав дуже важливу річ. Наші донори, американці, я іспанець, але найбільше Україні допомагають самі українці.
And I told him one thing is very important. Uh, World Central Kitchen may be an American organization.
Цим варто пишатися.
I may be from Spain, I'm Spanish American.
Всі, кого я тут знаю, роблять щось, аби допомогти країні, і це не те, що можна побачити всюди.
But the people that help Ukraine are Ukrainians themselves. And that's what I told the president, that he should be so proud.
Я хочу сказати світу, ми маємо бути пліч-опліч з Україною, українцями, які борються за свободу, демократію, не тільки для себе, але й для всіх європейців, американців та для всіх вільних країн.
Everybody I'm, I know is doing something to help Ukrainians. And this is something you don't see everywhere. Uh, at the end, yes, we will be here. We, we are gonna make sure Ukraine doesn't fight this war alone.
Ми, наша організація, будемо тут. Ми хочемо бути певні, що Україна не залишилася наодинці з ворогом у цій війні.
And we, do, we are not fighters, but we know how to cook. We are food fighters.
And what about your plans here in Ukraine after our victory?
А які у вас плани в Україні вже після нашої перемоги?
I know you're co-chair of Nutrition Advisor Council in the United States, right?
Я знаю, у США ви співголова консультативної ради з питань харчування.
Uh, what do you think about such position for you here in Ukraine?
Що думаєте про таку посаду в Україні? Ви готові?
Are you ready?
<laughs> I, I think it's plenty of good people uh, here uh, of Ukrainians, but let me tell you what we will do when Ukraine wins this war and frees itself.
Я думаю, що тут чимало гідних людей, але дозвольте, я скажу, що я планую після перемоги України. Я обіцяю, я приїду в Україну, я подорожуватиму нею, я відвідаю кожне місто, я завітаю до кожного шеф-кухаря, я розповім світу, яка прекрасна Україна, які прекрасні українці, як тут смачно і які тут кулінарні традиції.
I have, I've done T V in my life. Right now, I'm about to have a show about Spain with my three daughters, traveling around Spain. And this is what we're gonna do. I promise that I will come to Ukraine, do with Ukrainian chefs and friends a true food and wine travel show around Ukraine.
Ми покажемо світу Україну, якою її варто знати. Я обіцяю, я зроблю це з українськими кухарями.
And you'll come with me and we'll, you'll be part of the show here and there.
Thank you. Thank you for having these plans.
Дякую. Дякую за цей план. Дякую за все, що ви нині робите для України.
Thank you for everything you do now for Ukraine.
Ви допомагаєте багатьом людям.
You do a great thing. You help a lot of people here.
І ми хочемо вам трохи віддячити.
And we just want to pay you back.
Це десерт.
It's a small dessert.
Він для вас.
Там яблука?
That's really apples
Apples, yeah, nuts, cinnamon, and it's called Fultu.
Там яблука, горіхи, кориця, а називається він фул-ту.
It's national Crimean Tatars dessert.
Це національний кримсько-татарський десерт.
from the tartar.
So why we're giving it to you is because we know when you go to different places to feed people, right, you try to learn local kitchen.
Чому саме він? Ми знаємо, коли ви вирушаєте годувати людей, ви вивчаєте місцеву кухню.
So we just want you to learn this dessert, to try it.
Ми хочемо, щоб ви познайомилися з кримськими стравами і сподіваємося,
Uh, maybe not here, it's up to you.
Sorry.
But you know, I feel like you will need this recipe really soon when we will liberate our Crimea.
Дуже скоро вам знадобиться рецепт одразу, як ми звільнимо Крим.
Мені вже потрібен цей рецепт.
I, I want that recipe.
Дуже дякую.
Thank you very much.
Кожного разу, коли я пробую нову страву, вивчаю нову кулінарну традицію, це особливо для мене.
It's, it's every time I discover a new dish, a new tradition, for me it's very special. So amazing.
Дивовижно.
Thank you.
Дякую.
Маю ще прохання до вас.
We have one small present for you. It is Ukrainian stamp, and you can see Crimean Tatars.
Це українська марка, на ній зображені кримсько-татарські чебуреки.
We call it chebureki. It's something like Spanish empanadas.
Це щось схоже на іспанський емпанадос,
Yes.
So it's dough, fried dough with meat.
смажене тісто з м'ясом всередині.
And we would
Mm.
Чи могли б ви підписати цей
ask you to sign
I'm hungry.
марковий аркуш?
one of these, and we
Oh, yeah.
Ми спробуємо виручити гроші і спрямуємо їх нашій армії.
will try to raise money and uh, then send it to our army. Can we?
Please.
Будь ласка,
And one will be for you.
You know.
да, давайте це зробимо.
Let's do it.
Ви перша.
No, it's here.
Me first?
Ні, давайте ви.
Я...
Okay.
Ну, добре.
Jose Andres.
Хосе Андрес. Так як я з Іспанії, я напишу «Віва Україна».
Because I'm from Spain, I'm gonna put Viva Ukraine.
Я зголоднів дивитися на ці марки.
I'm getting hungry watching these posts.
А ви підпишете мені?
You you need to sign it for me.
Підпишу.
Come on.
Тут, посередині.
In the middle. Uh,
Yeah.
Тут підпишу.
maybe here.
Чудово. Тепер це особливо.
Now this one is special.
Ця особлива для вас, а ця особлива для нас.
This one is special for you. This one is special for us. Thank you a lot. Uh, thank you for everything you do to our country.
Дякую вам. Дякую за все, що ви робите для нашої країни.
Thank you for helping us.
Ще раз.
Uh, it's a great honor to have you here in our T V studio in Ukraine.
Велика честь спілкуватися з вами у цій студії.
You're always welcome here, and we're always lucky and happy to see you.
Завжди ласкаво просимо і раді вас бачити.
Thank you very much.
Slava, Slava Ucrania.
Героям слава!